В Україні побільшало диких тварин. Про це інформують в Держагентстві лісових ресурсів. Зокрема, зафіксували появу фазана звичайного, збільшення кількості лісового кота, вовків та лисиць. Трапляються випадки, що дикі тварини виходять із лісу у населені пункти. Зокрема, у Києві зафіксували, що поліцейські спіймали оленя, а на Волині, Вінниччині та Полтавщині нашестя лисиць, повідомляють у місцевих ОВА. Чому тварини йдуть до людей та як поводитися у разі зустрічі із звіром? Про це розкаже кандидат біологічних наук Черкаського національного університету, зоолог Олександр Ілюха. Вітаю вас, пане Олександре.
Доброго дня.
Тож, будь ласка, розкажіть, чому тварини із лісу виходять до людей?
Ну, тут доволі широка відповідь є. Існує дуже багато факторів, які сприяють цьому явищу. Перш за все, з зв'язку з військовим станом існує певна кількість заборон для місцевого населення. Зокрема, це полювання. З зниженням полювання також зменшилась кількість браконьєрства, а також існує заборона на відвідування лісових масивів місцевим населенням. Це сприяло двом наслідкам. Перше – це збільшення популяції видів диких лісових тварин, а також зменшення їх відстані реагування на людину. Тобто вони можуть підходити і ближче до людини. Через те, зі збільшенням популяції, вони можуть виходити за межі лісового масиву, в якому мешкають, і підходити ближче до людини. Тобто, якщо поруч з їхнім середовищем існування є населений пункт, то вони будуть підходити до нього і, відповідно, до людини.
Ми з вами сьогодні знаходимося в музеї в одному із університетів Черкаської області і бачимо тут опудала диких тварин. Чи можете ви сказати, які дикі тварини зараз найбільш поширені в українських лісах?
Насправді видів таких дуже багато. В основному це заєць, кабан, лисиця, лані, косулі. Зі збільшенням чисельності диких тварин практично всі вони можуть підходити до міст і населених пунктів. Але зазвичай, якщо це невелика тварина, чи яка веде прихований нічний спосіб життя, вона менш помітна і не реєструється. Реєструються в основному великі тварини, яких я назвав, і зазвичай там в ЗМІ, а також повідомлення науковців присутні саме ці види. Тобто не те, що їх найбільше, вони просто помітні для людини краще.
Чи з'явилися якісь нові птахи або ж тварини в лісах, яких раніше не було, або які жили на іншій території України і внаслідок бойових дій, внаслідок міграції вони почали з'являтися в центральній Україні, в західних регіонах?
Да, для підтвердження фактів такої, ну, реєстрації, а також випадків такого е, зміни середовища існування ближче до нас, з південних регіонів чи східних, е, потрібні певні наукові дослідження. А в зв'язку з забороною на відвідування е, як лісових масивів, так і, ну, наприклад, острівних систем е, Кременчуцького водосховища, таких досліджень мало і вони проводяться виключно фрагментарно. Тому е, чітку відповідь на це питання зможемо дати тільки після закінчення війни.
Зокрема, щодо підрахунку диких тварин, за результатами таксації, тобто обчислення диких тварин, лисиць червоних в Україні Упродовж двох років із сорока восьми тисяч кількість їх зросла до двохсот двадцяти тисяч. І з чим може бути пов'язане саме зростання кількості лисиць в Україні?
А, ну, лисиця – це доволі пластичний вид з погляду на те, як вона може пристосуватися до нових умов існування, тобто в зв'язку з попередніми факторами, а також вона менше реагує на антропогенний вплив, тобто на турбування людини, і може жити прямо поруч з нею. Ну, наприклад, в Європі лисиці – це звичайний вид, який можна зустрінути в містах. Тобто збільшення її чисельності сприяло дуже багато факторів. І при введенні заборони на полювання відвідування лісів практично всі науковці були одностайні в тій думці, що її чисельність збільшиться. І та чисельність, яку ви назвали, це не межа. Тобто при відсутності штучного відстрілу чи регуляції чисельності, її чисельність буде тільки збільшуватись.
Тобто людина все ж таки має впливати на популяцію тварин в дикій природі. Чому?
Тут е, два погляди існують в науковій спільноті. Перше – це природа знає краще, тобто природне регулювання, і штучне регулювання чисельності. Я схиляюсь до тої думки, що це має бути штучне регулювання, але з науковим обґрунтуванням. Тобто обидва м, попередні способи, вони мають е, як позитивні, так і негативні наслідки. Природне регулювання чисельності, тобто без втручання людини, воно має більш довготривалі наслідки, тобто для того, щоб подивитись, як природа це зробить, відрегулює чисельність до свого оптимуму, нам потрібно ждати і проводити довготривалі дослідження в часі, і ми не матимемо результату завтра. При штучному регулюванні чисельності, тобто відстрілу тварин до якоїсь оптимальної межі науково визначеної, ми можемо спричинити перегиб в цю сторону, тобто тварин відстріляють більше, чим потрібно, і це буде також мати негативні наслідки.
До речі, до штучного регулювання чисельності тварин схиляється і керівництво Вінницької О В А, зокрема керівник Сергій Борзов, тому що вони прийняли рішення відстрілювати mm-hmm. диких лисиць, зокрема і від п'ятого листопада минулого року створили спеціальні мобільні групи, які будуть відстрілювати, і за висновками, за експертизами мертвих тварин двадцять два відсотки були заражені сказом. Розкажіть, як тварина, наприклад, домашня або ж ті коти і собаки, які живуть на вулиці, вони можуть заразитися від, скажімо, диких лисиць?
Спосіб передачі сказу – це в більшості випадків через слину. Тобто основний якби, спосіб передачі – це через укус ураженої тварини здорової. Стосовно котів і собак, в більшості випадків це якби наслідок недбалого поводження зі своїми домашніми улюбленцями саме господарів. Адже при вчасній вакцинації і контролю за своїм домашнім улюбленцем він не сконтактує з дикими тваринами. Через це якби в дбайливого господаря свідомого такої загрози мінімальна, що його улюбленець заразиться на сказ і, відповідно, зможе передати його своєму господарю.
А якщо, наприклад, лисиця потрапить до домогосподарства, де є, скажімо, свійська худоба, є курі або інші там птахи живуть, таким чином господар не зможе убезпечити своє господарство?
Зможе, якщо кури будуть в вольєрі, якщо його домашнє е, господарство загороджена територія. Тобто в випадку, коли лисиця заходить в домоволодіння, це воно не відмежовано від лісу, який знаходиться, чи поля, який знаходиться поруч. Курі страждають, якщо вони не огороджені вольєру, і собака може заразитися при ну, ви, ви, вільному вигулу, тобто коли вона виходить за межі домоволодіння і потім повертається в нього. Тобто в більшості випадків це недбалість самого господаря.
А як щодо зараження людини від дикої тварини, зокрема, за інформацією О О Н, шістдесят сім випадків таких зареєстровано за останні тридцять років в Україні.
Угу.
А чи це можливо і в яких випадках?
Без сумніву, як я зазначав раніше, сказ передається а, головним чином через укус, через дрібні подряпини і пошкодження шкіри, і в рідких випадках через слизові оболонки, знову ж таки, слиною. Практично левова частка заражень людини відбувається не від диких тварин, а від свійських, тобто котів, собак, які заразилися за межами ну, домоволодіння і принесли його до свого господаря. Убезпечитись, ну, не контактувати з дикими тваринами, це заборонено в будь-якому випадку. Якщо людина навіть в місті помічає дику тварину, то заборонено до неї підходити і контактувати з нею безпосередньо.
Як потрібно реагувати? Чи слід сповістити про це зоозахисників, громадські організації, чи потрібно в зоопарк звертатися?
Да, обов'язково. Якщо людина помічає в межах населеного пункту дику тварину, то існує певний алгоритм дій. Він весь зводиться до того, що не потрібно хвилюватись, тварина злякана більше за вас, а потрібно збільшити дистанцію між нею, оскільки тварина знаходиться в нетиповому для неї біотопу і доволі складно оцінити її поведінку. Тобто вона може проявляти певну агресію і сприймати людину як загрозу. Тобто потрібно відійти від цієї тварини, щоб вона не нашкодила собі і, відповідно, вам. Потім потрібно зателефонувати в компетентні органи. Зазвичай люди телефонують в поліцію, хоча поліція не володіє засобами для вирішення цієї проблеми, ну, і компетенціями. Тобто вона перенаправляє вирішення цієї проблеми на інші профільні структури. Такі профільними структурами є головним чином зоозахисники, тобто всі організації, які займаються зоозахистом, зоопарки і структури реабілітації диких тварин, якщо вони є в вашому місті. В даному випадку, в, на прикладі міста Черкаси, найчастіше це питання вирішує зоопарк, тобто телефонують туди, або спеціалізовані ветклініки по знайомствам.
Ви сказали, що тварину слід не чіпати. Якщо тварині потрібна допомога, як зрозуміти це? Чи вона хвора, чи ні?
Доволі складно. Перш за все, якщо вже ми говорили про сказ, він вражає центральну нервову систему, і основними проявами захворюваності тварини на цю хворобу є її знервованість, нетипова поведінка, відсуття страху і в певних випадках гострого перебігу агресія. Але тварина знаходиться в нетиповому для нього біотопу, і вона вже поводиться дивно, нетипово для себе. Тобто зовні візуально визначити, чи тварина хвора чи ні, доволі складно. Через те краще до неї не підходити, зателефонувати в профільні якісь організації, щоб вони допомогли вирішити цю проблему. В цих організаціях в будь-якому випадку є ветлікар, який зможе вже спійманій тварині, яку вже спіймали, визначити, чи вона заражена і що з нею робити далі. Зазвичай ці, е, цю тварину або, якщо в випадку її нормального самопочуття і здоров'я, відвозять назад в місце її пережив... ну, проживання, тобто назад до природного середовища, або у ветклініку.
Чи може відлякати тварину, наприклад, ультразвук? От я боюсь безпритульних собак, і я користуюся додатком на телефоні з ультразвуком. Да. Наскільки це ефективно? Я думаю, що мені це допомагає, але не впевнена в цьому. Чи ефективний відлякувач ультразвуком від диких тварин?
Так, зазвичай в магазинах продаються, ну, в інтернеті продається велика кількість засобів для шумового злякування тварини. Шумовий фактор є досить ефективний проти тварин, вони на нього реагують, навіть, як ви сказали, на частотах, які не вловимі для людського вуха, але собаки його сприймають доволі негативно і можуть якби знітитись і не атакувати вас. Але от здорова собака, вона навряд чи нападе на людину, якщо вона, ну там від періоду року, звісно, залежить, якщо вона не несе їй загрози і якщо вони не збилися в зграю. Тобто, якщо це вже сталося, то це недопрацювання міських служб, що така собака існує на вулиці і несе вам загрозу.
Як ви ставитесь до того, коли людина намагається приручити дику тварину? Зокрема, в Черкасах був зафіксований випадок, коли містяни підгодовували зграю диких кабанів неподалік шляхопроводу.
Суворо негативно. Перш за все, ці ж самі кабани мають вдосталь харчів в природному середовищі. Тобто підгодовувати їх не потрібно. Негативну роль це несе величезну, оскільки вони приманюють цих тварин до траси, де їм несе загрозу як автотранспорт, так і для людей в цьому автотранспорті. Крім того, пересічний громадянин не може визначити, що, ну, чим він кормить тварину, те, що в нього під рукою. Тобто, ну, і це харчування, тобто підгодівля тварин, несе загрозу для самої тварини, оскільки ця їжа для неї є некорисною, а в окремих випадках і несе шкоду її здоров'ю. Тобто такого робити не потрібно і не можна.
А який ваш прогноз у разі продовження бойових дій? Чи буде збільшення популяції в лісах в умовах заборони мисливства і як це вплине на екосистему в цілому?
Без сумніву буде збільшуватись, але насправді така чисельність диких тварин є нормою.
Ми, ну, населення України, я гадаю, відвикли від такої кількості диких тварин і сприймаємо це за щось незвичайне. Але це нормально. В європейських країнах, де регульоване мисливське господарство, висока культура поводження з тваринами, їх набагато більше. Відновлюються види, яких мало, які, тобто, йдучи в ліс чи в якусь лісопаркову зону, ви можете побачити там великих ссавців, які в природному середовищі існування, а не лише в зоопарку чи на картинці. Тобто я вважаю, що певні позитивні тенденції в цьому є, тобто заборона полювання позитивно вплинула на тваринний світ України.
Що ж, я вам дякую за розмову і за роз'яснення.
Да, щиро дякую за запрошення.